У зв'язку з суттєвим зниженням температури можливе почастішання випадків обмороження. Аби не стати жертвами морозу, лікарі радять дотримуватися основних правил. Одягатися тепло, але не носити щільний одяг та тісне взуття – це порушує кровообіг і може призвести до відмороження кінцівок. Закривати відкриті частини тіла, не стояти довго на вулиці на одному місці. І ні в якому разі для зігріву не вживати алкоголь, адже він навпаки призводить до більш швидкого переохолодження.
Алкоголь дає хибне враження, що зігріває, хоча насправді погіршується кровопостачання за рахунок спазмування судин, і людина не відчуває, то в неї поріг чутливості змінюється, і людина не відчуває реально мінусову температуру.
Перші ознаки обмороження – різке побіління шкіри, порушення чутливості, набряки. В таких випадках необхідно вжити заходів першої допомоги.
Зігрівання, але зігрівання має бути повільне, тобто поступове, не зразу. Бажано ванночки використовувати і, скажімо так, підвищувати постійно температуру до температури тіла. Так? Далі це масаж. Масаж внаслідок дії фіз... механічного впливу покращує, сприяє покращенню кровообігу кінцівки. Так? Наступне це препарати, які розширюють судини, це спазмолітики.
Якщо ж ви проводите цілий день на вулиці, бажано заходити кожні півгодини-годину у тепле приміщення. У зв'язку з різким похолоданням, аби попередити випадки обмороження, ем ен ес в Чернівцях встановило два пункти обігріву – на ентузіастів і в парку Жовтневому. Тут цілодобово чергують рятівники і пропонують людям гарячий чай. Найбільше від холоду потерпають безхатченки. Саме для них встановили намети, де вони можуть у теплі поїсти та отримати першу медичну допомогу.
Погрітися потрібно, бо замерзаєш. А жити нема де. Кожен день приходжу. Бо холодно, треба якось спасатися. Жити то хочеться.
І буває, що приходять теж такі прості перехожі, йдуть, замерзли, погрілися, випили чаю. От діти гралися, замерзли в парку, саме прийшли до нас, погрілися, випили чаю. Помагаємо, у нас на дровах буржуєчка, топимо, тепло, приходять і на ніч, переночуються, допомагаємо чим можемо, допомагають не тільки і, і приходять люди з домів, виносять їсти.
Пункти обігріву встановлені не тільки в Чернівцях, а й в кожному районі області. Всього їх чотирнадцять. За теплом до МНСників звернулося вже майже сімсот людей. Таїсія Грус, Олександр Губін, Ньюз Чернівці.